Ще приблизно 15 тисяч людей залишаються в окупованому росіянами Енергодарі на Запоріжжі. Переважна більшість з них – це люди літнього віку. До російського вторгнення в місті проживало більше 53 тисяч осіб. Про це розповів міський голова Дмитро Орлов.
Сил України і перевозять їх тимчасово, там говорять, що на 2 тижні в більш безпечні місця, або там це узбережжя Азовського моря, або там тимчасово окупований Крим, або до Росії.
За його словами, кількість блокпостів на виїзді з міста поменшала, проте людям все рівно важко виїхати. Особливо тим, хто має український паспорт. Далі процитуємо. Людей на кожному з блокпостів, які залишилися, росіяни ретельно перевіряють, особливо коли немає російського паспорта. Людям з українським паспортом дуже небезпечно пересуватися. Кінець цитати. Орлов додав, що в Енергодарі нині нараховується 5-6 тисяч працівників Запорізької атомної станції, і близько половині з них окупанти заблокували перепустки на станцію.
До цього моменту таких дій певних не було. Аптеки також майже всі зачинені, всі аптечна мережа, яка знаходилась,
На роботу вони ходити не можуть, так само у них немає змоги виїхати з підконтрольного Росії міста, оскільки їх не пропускають на блокпостах. Раніше цього місяця місцева влада Енергодара закликала жителів залишити місто, бо ситуація на захопленій росіянами Запорізькій атомній електростанції може вийти з-під контролю в будь-який момент. Тим, для кого виїзд наразі неможливий, радять, якщо є власний транспорт, тримати його повністю заправленим. До того ж мають бути тривожні валізи, зібрані документи, більш коштовні речі та засоби виживання на перший час.